Добрий день, діточки! Познайомтесь, це Маруся. Вона дуже хотіла з вами погратись. Але забруднила свою сукню, тому нині засмучена. Але в мене з'явилась ідея. Діточки, давайте зробимо для Марусі гарну сукню, ощасливимо її. Тож розпочнемо. Для аплікації нам знадобиться трафарет сукні та те, чим будемо прикрашати. У мене це різні геометричні фігури, такі як коло, квадрат та овал. Ви можете використати при бажанні інші фігури, чи навіть квіти, наприклад. Я обрала рожевий колір для сукні, адже Маруся у нас дівчинка. Ви можете обрати інший, який вам до вподоби. Яка гарна сукня у нас вийшла, правда, діточки? Подивіться, яка Маруся щаслива. Діти, а скажіть, сукня який це одяг? Так, жіночий одяг. А ще? Вірно, літній одяг. Наша сукня відноситься до літнього одягу. До побачення та до зустрічі!